У продажу мотоцикл Yamaha Drag Star шістсот п'ятдесят, мотоцикл без пробігу по Україні, привезений з Америки. Прошу вашої уваги звернути на те, що мотоцикл з аукціону Ен Пі Ей. Це аукціон з абсолютно цілими мотоциклами. Додатково в Америці було встановлено вітрове скло, лед світло, ледовські противотуманні фари, дуги безпеки, бічні кофри, спинка пасажира з багажником, вихлоп Кобра і ручки, а також платформи водія від фірми Кіріякін. Стан просто нового мотоцикла. Тобто, якщо поставити за ціль до чогось причепитися, ну, такого тут немає. Тут стан просто, ну ось, ви бачите, да? Ну, питань взагалі ніяких не може бути. Вон спиці, стакани, вилки, ну просто, ну, ляля. Такі от красиві противотуманки. Стан просто неперевершений. А, також ще забув, по всьому мотоциклу встановлена підсвітка кольорова. Дуже красиво ввечері виглядає. Кого цікавить більш детальне відео, пишіть, дзвоніть, залюбки все зніму, все покажу. двадцять одна тисяча пробіг. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися, але щодо стану, тут зуб даю, питань взагалі ніяких немає, ніяких Д Т П, ніяких підкрасів не було і бути не може. Всім гарного дня.